були по лінії краю цієї машинки. Ваш орієнтир з місця водія.
Це що таке було?
Це жесть. Тут паралельна парковка.
Це що? Виїжджаємо до, на- до початку.
Чуть-чуть лівіше. Угу. Лівіше. Та ліво, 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 ліво.
А, лівіше? Ага.
П'ємо машинку.
Ага.
Розумієте? На першу передачу.
Ага. Ого, нічого собі.
На першу передачу.
Угу.
І легенько чуть-чуть ще підтягнутися, тому що інтервал має бути більшим трошки.
Угу. Угу, ну так.
Угу. Отак от тепер вирівнюйте кермо вже, вирівнюйте і не спішіть. Я вас зупиняю. Чого я вас зупиняю, як думаєте?
Угу.
Ми маємо на щось орієнтуватись. На що ви вчились орієнтуватись при паралельній парковці?
Отако, отако, отако.
Отако. Що ви маєте бачити отако?
І все.
А?
Отако, отако він казав. І за мене не, точки взагалі не розказував ніякі.
Добре, дивіться, от у нас є машинка.
Угу. Угу.
У нас є машинка, і між цими машинками є місце, на яке ми хочемо зупинитися.
Угу. Угу.
Правильна зупинка. Ви маєте зупинятись так, щоб ваші задні колеса були по лінії краю цієї машинки. Ваш орієнтир з місця водія.
Це що таке було?
Це жесть.
Це що? Що це таке?
Та це Д Т П.
Дуріти.
Ой, блін.
А чого він нас не бачив, чи що? Виключати.
Та не глушіть, заведіть машинку.
Це вообще.
Вижміть зчеплення до кінця.
Ага.
Нехай працює.
А, дівчинка.
Вже з вами приїхали.
Угу.
Ой, блін.